Знову ж таки, ви пред'являєте Садку Вишневому те, що Садок Вишневий має свою особисту думку з тих чи інших причин. Просто на голову не налазить. Ні, якщо ви раптом проти свободи слова, то ви якось артикулюйте, бо ваші ж дії, вони ж видні навіть в інформаційному полі. Розумієте? Це я зараз до влади звертаюсь. Що їхні дії видні. І ображати таких маленьких, як Садок Вишневий, не треба. Ну і що, що малим діткам уже по багато рочків? Не страшно. Люди, розумієте, я історик, я люблю архаїку. Ну, є в мене таке. Я можу сказати фрази, які вже давно не проговорюються. Тим не менше. Але я розумію, що деяким діям місце в труні просто-напросто. Я через це, так би мовити, на Росію накинулася один раз. Тому що, знову ж таки, я історик, я люблю архаїку, але я вважаю, що деяким імперіям час би перейти на сторінки історії, щоб я з ними в реальності оце не зустрічалася. Те саме в нас витворяє Офіс президента, тільки в профіль. Бачите, їм заважає те, що у людей є своя особиста думка. Люди, ви живете в двадцять першому столітті. Тут будь-хто, хто має камеру в себе вдома, може мати особисту думку. І люди мають право її транслювати. Куди завгодно, скільки завгодно і як завгодно. Хочете задавити людину, задавіть її морально, а краще інтелектуально, чесно.